Ні. Завітала кізонька. І не просто так, а з чарівним кубічком, бо вона хоче привітатися з вами. Ме сказати. Тож давайте і ми з нею привітаємось її ж мовою. Домовились? Дивимось оченятками, фотографуємо ме. Олівія, оченятками. Ме, оченятками дивись. Ме. І кізоньці в очі. Ме. Ме. Владік. Ме. Богданчику, на кубічок дивись. Ме. Ме. І кізонька, дивіться, яка весела. І всім вам каже: ме. Будуємо башточку для кізоньки. Молодці, ме! Найшов, Маркіянчику, ме? Давай, давай, бо вже кізонька милується. Дивіться, щоб не впала башточка. Став, став, дивись, рівненько ж став. Так, хто там у мене так радіє? Так, а ну подивись, точно ти правильно поставив, Владіку, зніми верхній кубічок. О, так порівняла Олівія, молодчинка. Дивіться, щоб не впала башточка. Так, ще всі кубички ми вже використали? Ні, ще, давай, добавляй. Добавляй. Отако. І ми радієм, і кізонька зраділа. То, дітки, як ми привітаємось з кізонькою? Як? Всі раз. Ме! Ось тако! Ме! Молодці!